Сказали. Військовий експерт, дуже радий бачити Сергія Грабського. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Да, пане Грабський, не знаю, з якого боку заходити в питанні до вас, але я вже не можу питати вас про ситуацію в Бахмуті. Тому самі кажіть, от опишіть, будь ласка, просто найважливіше на сьогоднішній день на фронті для наших глядачів.
Найважливіше, так, безумовно, Бахмут залишається найгарячішою точкою, але треба розуміти динаміку того, що відбувається на фронті. Якщо ще пару місяців тому ми казали про більш-менш активні бойові дії вздовж всього східного фронту і часткову активність на південному фронті, вже місяць тому назад ми говорили про активність тільки на східному напрямку. Кілька тижнів тому ми говорили вже про те, що потуги ворога зосереджені на 5 напрямках, то останніми днями ми спостерігаємо таку відносну активність противника тільки на 3 напрямках. Це Бахмут, безумовно, це Авдіївка і Мар'їнка, вірніше те, що залишилося від Мар'їнки. Що стосується Бахмуту, так, там є точка докладення максимальних зусиль з обох сторін. Але є певне але, на яке треба звернути увагу. Нам вдалося стабілізувати північний і південний фланг фронту там, де ми можемо застосовувати вогневі засоби. Тому там ситуація більш-менш стабільна, хоча залишається дуже важкою. Противник не полишає своїх намірів просунутися і в районі Хромового, і в районі Іванівського, для того, щоб оточити місто. В місті ситуація є дуже і дуже складною. Чому? Тому що там ми не можемо використовувати нашу перевагу, тобто перевагу в артилерії, перевагу або навіть використовувати артилерійські засоби ураження та іншого озброєння. Ми там змушені вести вуличні бої. І в вуличних боях перевага противника є очевидною, а саме чисельна перевага. Треба розуміти, що, знаєте, ну, є певні межі можливості кожного бійця, який би навчений він не був, він може відбиватися від 3, 5, 8 противників, але є межа, за якою він просто не може вести вогонь або чинити спротив. Тому цим і пояснюється просування противника на окремих ділянках, відчайдушне просування, яке коштує йому просто шалених втрат. І, власне, це є задачею нашої оборонної операції в Бахмуті – нанесення максимальних втрат противника. Тому ми і можемо почути такі, знаєте, нібито переможні реляції, що вони там прорвалися десь до центру міста і так далі, і тому подібне. Я можу на це сказати тільки одне. В Мар'їнці ми ведемо бої на околицях, ведемо кілька місяців, і ніхто ніколи не говорив, що Мар'їнка залишена, і ми там не продовжуємо бойові дії. Така ж сама ситуація в Бахмуті. Ми виконуємо задачі оборонної операції, ми ведемо відчайдушні напружені бої, які коштують нам дуже багато ресурсів і сил. Але до тих пір, поки ці бої є доцільними для нас, ми будемо продовжувати оборону цього міста.
І таким чином ми говоримо про, знаєте, ну таке певне зниження, ну, загальної напруги. Я розумію, що це цинічно говорити хлопцям, які тримають оборону в Бахмуті, що ми спостерігаємо певне зниження активності противника, але це є об'єктивна ситуація. Противник не може, він не спроможний вести активні бойові дії на широких ділянках фронту, навіть його зусилля зараз зосереджені буквально на трьох точках всього нашого 1500-кілометрового фронту. Але бої в Бахмуті продовжуються, вони є надзвичайно важкими. Ну і ми уважно спостерігаємо за ними і молимося за наших хлопців. Отака десь ситуація зараз.
Вичерпно. Хотів спитати вас про літаки, які передала Польща, Міги, а до цього Словаччина. Да, Словаччина передала. У нас вже багато говорили, і ви говорили про те, що, ну, звичайно, Міги – це не F-16. Я не буду вас зараз питати, чи дадуть нам F-16, ніхто не знає. Ну, а що?
Дадуть. Дадуть. Безумовно, дадуть.
Це вам Байден сказав? Хто сказав?
Так.
Ва, містер Байден, я дуже радий вас бачити. А трошки докладніше можна?
Ну, ви знаєте, тут питання полягає в тому, що ми все одно отримуємо ці літаки, тому що є чітке усвідомлення ситуації, за якою парк, авіаційний парк так званої радянської техніки рано чи пізно буде вичерпаний. Ми так само усвідомлюємо, що для того, щоб забезпечити експлуатацію західних літаків, потрібний час. І цей час чітко визначений, до речі, саме нашими американськими друзями, щонайменше 18 місяців. І я про це неодноразово говорив так само. Час є критично важливим для підготовки системи експлуатації, для навчання персоналу, технічного персоналу. Наші льотчики, вони освоюють ті машини дуже швидко. Я скажу більше, вони вже освоїли ті машини. Але для того, щоб підготувати саму систему, для цього потрібний час. Крім того, треба розуміти, що Захід просто фізично не має тої кількості авіаційного озброєння, яке може бути запущено з радянських літаків, тому що, ну, фактично цей парк не оновлювався з 90, ну, 91-го року. Таким чином, розглядаючи питання подальшого розширення співпраці, це абсолютно логічне питання, і воно навіть не потребує якоїсь додаткової суперечки або обговорення, що нам будуть передані західні літаки для того, щоб ми могли використовувати розширений спектр західного авіаційного озброєння для нанесення ударів в глибину території противника. Це знімає
Ще одне питання з приводу F-16.
Ми говоримо про, ну, гіпотетичний контрнаступ, і, ну, всі кажуть, що важливо, щоб були літаки, коли буде цей контрнаступ, тому що він принциповий, ми ж знаємо це. А 18 місяців, тобто ми зможемо робити цей контрнаступ без F-16 з мігами? Чи будемо чекати? Ну, чи необхідно чекати?
Ну, ви знаєте, перш за все, ми вже робили контрнаступи, верніше наступальні операції. Знаєте, мене дратує завжди оцей от контрнаступ, контрнаступ. Це невірно з точки зору оперативного мистецтва. Контрнаступ ведеться, коли ми зупинили наступ противника і проводимо контрнаступальні дії. Зараз ми з позиції оборони будемо проводити чисті, ну, хрестоматійні наступальні дії. Не про який контрнаступ не йдеться. Це помилка велика.
Добре, будь ласка, хай це буде наступальна дія, але моє питання залишається.
Далі. Ваше питання є абсолютно слушним. Ми вже проводили наступальні дії в Харківській і в Херсонській області без залучення великої кількості авіації. Так, це було в минулому. Зараз стоїть питання не про залучення, знаєте, такої золотої пілюлі, як F-16 для здійснення цього наступу, а залучення збільшеної кількості авіаційної техніки. І в цьому контексті ми говоримо про постачання словацьких і польських мігів, ми говоримо про передачу, можливо, потенційно тих самих гелікоптерів, які ми свого часу в 2001 році передавали в Македонію. Йдеться про літальні апарати, збільшення кількості літальних апаратів, які можуть бути задіяні для наступальних дій українських сил оборони.
Угу. Зрозуміло. І давайте, да, все, я дуже вам вдячний, пане Сергію. Спасибі, що ви долучились і роз'яснили. Завжди радий вас бачити. Спасибі. Сергій ГРАБСЬКИЙ.
До побачення.